Висловлю особисту думку, мої спостереження, бачення і роздуми. Якщо це новий вид робіт, в яких ви нічого не тямите, але вам цікавий цей напрямок, не варто, не варто розраховувати на те, що ви можете заробити з першого ж замовлення. Тут важливіше інше – зрозуміти, чи вам це цікаво, чи вам це потрібно. Якщо так, то ви навчатиметеся для того, щоб виконати цей новий, новий вид робіт, а відповідно якість може не бути на тому рівні, на якому ви працюєте в, в чомусь іншому. А для того, щоб порахувати, скільки, скільки потрібно або скільки ви можете заробити на даному виду робіт, потрібно тверезо підійти до розрахунків і зрозуміти, скільки ви можете заробляти за одну годину, там, за робочу зміну, за тиждень, за місяць, поділити на, на умовну кількість і е, розуміти от цей розмір ваших, е, вашого доходу. Відповідно, теж адекватно, тверезо з холодною головою підійти до того і зрозуміти, скільки треба вам часу, щоб виготовити той виріб чи виконати ту е, нову роботу, яку ви, з якою ви раніше не працювали. Ну і відповідно множите одне на інше і ви отримаєте якусь, якусь загальну вартість. Хочу також пояснити, що більшість виконавців в будь-яких е, сферах зазвичай от і не розуміють от оцього, от оцього їхнього а, еквіваленту, скільки вони можуть заробляти за годину там, чи, чи за зміну, або точніше, скільки вони заробляють. І кожного разу, коли вони надають якісь там усні розрахунки і надають відповідь по, по вартості замовлення, кожного разу у них чомусь виходить інша цифра. Це все через те, що вони не знають свого, своїх можливостей і, відповідно, актуальної, актуальної цифри, за яку вони, за яку вони працюють. Звісно, бувають різні типи складності, складності виконання, різні якісь умови, підходи, матеріали і тому подібне. Але кожного разу, коли запитуєш, ціна може змінюватися, це тільки через те, що людина дійсно не знає, на якому рівні вона працює, скільки вона може отримувати за годину, за зміну, за тиждень, за місяць, за квартал, за рік. І через це й виникають ото такі запитання, коли наступ... приходить якийсь новий вид діяльності чи роботи по виконанню, і наступають такі запитання, а скільки воно може кошту... коштувати. Для того, щоб цього не було, це мої чисто роздуми, потрібно розуміти, на що ви спроможні, і не переоцінити свої можливості для того, щоб очікування замовника не були даремними у підсумку і по завершенню оцих, оцих от зроблених робіт, які ви раніше не виконували.